Всім привіт! Дивіться, що робити, якщо на телевізорі, підключеному до комп'ютера через кабель H D M I, немає звуку. Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей. Технологія H D M I дозволяє одночасно передавати цифрове відео та аудіо з комп'ютера на телевізор. Але багато користувачів скаржаться, що при підключенні телевізора до П К і відтворенні відео звук відсутній. Якщо і ви зіткнулися з даною проблемою, далі у відео я покажу, як її вирішити в операційній системі Windows. Для початку потрібно зрозуміти, у чому причина відсутності звуку. Існує безліч причин, що викликають цю проблему. Потрібно перевірити працездатність каблю, підключіть його до іншого телевізора або монітора з динаміками і перевірте, чи є звук. Якщо звук є, можна переходити до налаштувань П К, якщо ні, замініть H D M I кабель. Перевірте властивості звуку на телевізорі, можливо, його вимкнено на цьому пристрої. Основні причини проблеми зі звуком на комп'ютері можуть бути такими: встановлено неправильний аудіодрайвер або пристрій відтворення. За замовчуванням у налаштуваннях вибрано динаміки замість аудіовходу H D M I. Перше, що потрібно зробити після підключення телевізора – перезавантажити комп'ютер, оскільки перезавантаження в більшості випадків усуває незначні проблеми та програмні збої. Метод перший. Вибір телевізора як пристрій відтворення за замовчуванням. При підключенні до П К кількох пристроїв виведення звуку або звукових карток може виникнути конфлікт. Цілком ймовірно, що аудіовихід H D M I не вмикається автоматично, оскільки динаміки, підключені до комп'ютера або вбудовані в нього, визначені як стандартний пристрій. Щоб виправити цю установку, відкрийте параметри, Система, звук. Тут виберіть відповідний пристрій виведення. Далі в цьому розділі відкрийте панель керування звуком, додаткові параметри звуку. У вікні, що відкрилося, на вкладці «Відтворення» повинен відобразитися ваш телевізор. Клацніть правою кнопкою миші на пристрої і виберіть «Установити як пристрій за замовчуванням». Якщо пристрій не відображається в цьому списку, клацніть правою кнопкою миші по порожньому місці і перевірте, чи увімкнено параметр «Показати вимкнуті пристрої» та «Показати відключені пристрої». Тепер натисніть правою кнопкою миші по аудіопристрою і перевірте, чи він увімкнений. Якщо ні, натисніть тут «Увімкнути», а потім виберіть «Установити як пристрій за замовчуванням», потім «Застосувати» та ОК, щоб зберегти зміни та закрити вікно. Після цього перевіряємо наявність звуку. У такий же спосіб ви зможете переключити звук назад на динаміки. Метод другий. Оновлення встановлених драйверів. Встановлення несумісних драйверів може бути причиною відсутності звуку на телевізорі під час підключення через H D M I. Спробуйте оновити системний драйвер. Зробити це можна або вручну, завантаживши та встановивши відповідні драйвери із сайту виробника. Драйвер повинен відповідати версії вашої операційної системи. Для запуску встановлення клацніть по файлу двічі лівою кнопкою миші. Також можна оновити драйвера в диспетчері пристроїв. Клацніть правою кнопкою миші по меню «Пуск» і запустіть диспетчер пристроїв. У вікні розгорніть розділ «Аудіо», «Відео» та «Ігрові пристрої». Клацніть правою кнопкою миші на пристрої та виберіть «Оновити драйвер». Автоматично шукати драйвери. Або натисніть правою кнопкою миші на пристрої та виберіть «Видалити пристрій», «Видалити». Потім в меню відкрийте вкладку «Дія», «Сканувати зміну в устаткуванні». Після цього адаптер повинен знову встановитися і з'явитися звук на телевізорі, підключеному по H D M I. Також потрібно перевірити ще наступні налаштування. Розгорніть розділ «Вхідні та вихідні аудіопристрої». Якщо навпроти пристрою є сіра стрілка, клацніть по ньому правою кнопкою миші і натисніть «Увімкнути». Також можна спробувати його видалити та оновити драйвера. Дія «Оновити драйвер», видалити, дія, сканувати зміну в устаткуванні.
Потім перейдіть до розділу «Системні пристрої», розгорніть його і знайдіть контролер High Definition Audio і перевірте, чи він не вимкнений. Видаляти його не рекомендується, оскільки після видалення та перезавантаження він може не встановитися автоматично і звук пропаде взагалі. Ще в розділі «Аудіо, відео та ігрові пристрої» перевірте, чи немає тут NVIDIA High Definition Audio або A M D. Це залежить від встановленої відеокарти. Увімкніть його, спробуйте оновити драйвер або видалити та оновити конфігурацію. Метод третій. Відкат графічних драйверів. Якщо ж H D M I працював правильно і почав давати збої після оновлення, відкат графічних драйверів може допомогти. Відкат драйверів видаляє поточний драйвер, встановлений у системі, та замінить його попередньою версією. Цей процес повинен усунути будь-які помилки у драйверах і, можливо, виправити проблему відсутності звуку на підключеному телевізорі. Відкрийте диспетчер пристроїв і перейдіть до розділу «Відеоадаптери». Клацніть правою кнопкою миші на вашій відеокарті і відкрийте властивості. Далі відкрийте вкладку «Драйвер» і натисніть «Відкотити», вкажіть причину. Потім натисніть «Так», щоб перезапустити систему. Після цього система завантажиться з попередньої версії драйверів відеокарти. Якщо опція «Відкотити драйвер» не активна, це означає, що в системі немає файлів попередньо встановлених драйверів. У такому разі вам мають допомогти інші методи. Метод четвертий. Запуск засобу усунення несправності Windows. Наступний метод виправлення – запуск засобу усунення несправностей. Відкрийте параметри, система, звук. У розділі «Ввід» запустіть «Виправити неполадки». Виберіть пристрій зі списку та натисніть «Далі». На екрані з'явиться інструкція. Виконайте їх, щоб запустити засіб усунення несправностей та застосувати рекомендовані виправлення. Якщо потрібно, перезавантажте систему. Ще в параметрах звуку перевірте, чи не вимкнено цей пристрій. Відкрийте властивості пристрою і увімкніть звук.
Потім відкрийте додаткові параметри звуку, властивості, на вкладці «Загальні» у розділі «Використання пристроїв» встановіть «Використовувати цей пристрій». Потім перейдіть на вкладку «Рівні» та перевірте, чи не відключено його тут. Бігунок не повинен бути нижчим за п'ятдесят відсотків, а значок динаміків червоного значка. Метод п'ятий. Перезавантаження Android T V. Якщо ви підключаєте телевізор із функцією Smart, то після підключення спробуйте перезавантажити його. Залежно від моделі та операційної системи, процес перезапуску може відрізнятися, але зазвичай потрібно натиснути кнопку вимкнення на деякий час, або знайдіть функцію перезавантаження в налаштуваннях. Метод шостий. Вибір відповідного кабелю та порту H D M I. Деякі телевізори мають більше одного порту H D M I. У таких випадках завжди перевіряйте, чи ви підключаєте його до правильного. Зазвичай біля H D M I входу на телевізорі, крім номера порту, в дужках вказана ще додаткова інформація D V I, S T B, A R C, M H L. Найчастіше ці порти відрізняються деяким функціоналом. Якщо на вашому пристрої є порт H D M I, D V I, цей порт призначений для підключення комп'ютерів і ноутбуків, коли телевізор виступає в ролі монітора без виведення звуку. Так ось, якщо у вашому телевізорі порт H D M I версії один і три і ви в цей порт підключите комп'ютер, звук не виводиться. У H D M I версії один і чотири цей порт має підтримку виведення звуку. Якщо у вас старий телевізор, це може бути причиною. Підключіть кабель до іншого порту. Метод сьомий. Вимкнення Bluetooth. Також деякі користувачі заявляють, що їм допомогло вимкнення Bluetooth на ноутбуці. Після цього звук на телевізорі з'явився. Можна спробувати вимкнути Bluetooth у налаштуваннях системи або вимкнути адаптер у диспетчері пристроїв. Метод восьмий. Зміна режиму завантаження в BIOS. На одному з форумів вирішення проблеми з відсутності звуку для ноутбуку Lenovo стала зміна режиму завантаження BIOS. Якщо в налаштуваннях BIOS встановлено режим завантаження Legacy Support та Legacy First, звуку через H D M I може не бути. Рішення – це встановити режим завантаження U E F I. У BIOS знайдіть розділ завантаження та змініть налаштування. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було для вас корисне. Не забувайте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях. Дякуємо всім за перегляд!